Доброго ранку бажаємо усім глядачам. Команда «Поділля Центр» вже готова поділитися з вами найсвіжішою інформацією на цю годину. У студії працюють ведуча Надія Драганчук та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Причину масової загибелі риби у ставку Базалії Теофіпольського району встановлюють екологи. Нагадаю, наприкінці минулого тижня тамтешні рибалки виявили у водоймі сотні мертвих рибин.
В ході перевірки та обстеження водойм відібрано проби поверхневих вод, а також проби зворотних вод, які скидаються підприємством у водні об'єкти. На даний час дані проби води перебувають на дослідженні.
У Теофіпольському районі сьогодні працює наша знімальна група. Детальніше про це дивіться у наступних інформаційних випусках. Хмельницький зоокуточок, який працював у мікрорайоні Дубове, змінив адресу, назву і розширив площі. Про це повідомив власник звіринця Сергій Пальохін. Левів, ведмедів, лисиць та вовченя перевезли на вулицю Степанкова, три дріб один. Нині там будується реабілітаційний центр для диких тварин.
Всього в мене десь от, разом з врачами десь приблизно около шістдесяти тварин різних. Зараз сюди вже на нове місце ми перевезли, ну, можна сказати, десь тварин тридцять вже. Ті, що можуть вже перебувати на, в таких умовах природних на дворі, то вони тут проживають. Є тварини, які не можуть перебувати на холоді, вони знаходяться в мене вдома, чи е, частина, і частина моїх, моїх друзів.
Детальніше про це розкаже моя колега Наталія Сідова у наступних випусках новин. Світловий флешмоб «Злови зв'язок із землею» відбудеться цієї суботи у Хмельницькому. Організатори пропонують усім охочим долучитися до природоохоронного руху та принести з собою ліхтарик чи мобільний телефон. Акцію на підтримку кампанії «Година землі» проведуть на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка о дев'ятнадцятій годині. Також цього дня хмельничан закликають вимкнути світло на одну годину. Перший міський конкурс юних піаністів відбудеться у Хмельницькому. Його засновник – місцева дитяча музична школа номер один імені Миколи Мозгового. Стартує захід двадцять дев'ятого березня. Його учасники виступатимуть у трьох номінаціях – сольне виконання, фортепіанний ансамбль і соліст з оркестром.
Перший міський конкурс юних піаністів, який в собі містить три категорії. Учасники наші будуть приймати участь віком з семи до дев'яти років, з десяти до дванадцяти, з тринадцяти і старше років. Всі дітки є учнями наших мистецьких шкіл. Всього налічуватиме конкурс тридцять три учасника в сольній номінації. І ще в нас є дві номінації – це ансамблеве виконання і номінація сольне виконання, тобто фортепіано у супроводі оркестру, де партію оркестру виконуватиме викладач на другому фортепіано.
Наразі це все, що встигаємо вам повідомити. Ще більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. І слідкуйте за інформаційними випусками. Побачимось!